Діти, у нас урок математики. І я хочу запитати, який у вас сьогодні емоційний двигун? Ви бачите варіанти, да? Жовтий, оранжевий, блакитний, Сашко, фіолетовий і сірий. Прошу, який ви двигун сьогодні? Попереду урок математики. Матвій.
Я обираю оранжевий двигун.
Обираю двигун. Чому?
Інтрига. Я хочу перевірити свої сили.
Інтрига. Спасибі велике.
Фіолетовий.
Двигун.
Фіолетовий двигун, бо мені я забув, що фіолетовий.
Фіолетовий двигун. Сашко підказує, це хочу творити.
Натхнення.
Творити хочу. Будь ласка, так, Ілюшо.
Я обираю оранжевий двигун,
Бо хочу дізнатися.
бо хочу дізнатися нове.
Нове, Сашко.
У мене жовтий, тому що я хочу
Цікаво дізнатися.
цікаво дізнатися.
Дякуємо. Іменинниця.
Радість.
Радість, жовтенький двигун у Софійки. Прошу, Саша не працює. Вероніко.
Фіолетовий.
Фіолетовий, ти хочеш
Чудо
творити.
творити.
Чудити, творити. Прошу, Саша.
Радість.
Я обираю
Я обираю жовтий, бо цікаве
жовтий. Хочу дізнатись.
дізнатися.
Дякую, Мілано.
Я хочу дізнатися цікаве.
Тому обрала
Тому обрала жовтий.
жовтий двигун.
Я хочу дізнатися цікаве, то я обрала жовтий двигун, тому що я радісна.
І ще й радісна. Дякую, Софійко.
Я обрала сірий двигун,
Чому?
тому що
Я спокійна.
я спокійна.
І спокійна, готова працювати. Артемка обрав.
Я обрав двигун радість.
Якого кольору?
Жовтого.
Жовтого, спасибі. Прошу, Лев.
Я вибрав двигун
Дівчатка.
фіолетовий.
Так. Тому що ти хочеш
Тому що я хочу творити.
творити. Дякую. Я обираю.
Я обираю двигуни, всі двигуни.
Поясни, чому.
Бо я вчора з друзями грав і
Ну, як це стосується уроку математики? Всі двигуни, Захарій.
я спокійно, бо мені нравляться уроки всі і
Ясно. Ти спокійний, всі уроки подобаються. Ілюшо, ти обрав який?
Я обрав всі смайлики з двигунами, які тільки є на нашій планеті.
Ну, ми не про планету говоримо в даному випадку, про урок математики. Іване?
Я вибирав жовтий двигун, тому що я радісний.
Чому? Радісний, дякую. Я також обираю сьогодні емоційний двигун жовтенький. У нас і ми іменинники, нам весело і радісно, і готова творити разом з вами і радіти. Що, Ілюшо?
Я ще хочу вибрати сиреневий двигун, бо хочу творити.
Бусковий. Дякую, дякую дуже.